Колеги, всім вітання. Поговоримо сьогодні про цікаву тему, е, яка набирає оберти. Там хтось може сказати, що ой, це тренд. Це тренд, не тренд, це е, майбутнє всього світу, тому що, е, тому що е, у зв'язку з, ін, з інтенсивністю обробітку, з інтенсивністю вирощування культур в більшості країнах є проблема із е, органічною речовиною, і не стільки з органічною речовиною, як і структурою, і структурою ґрунту. Відповідно, для того, щоб поліпшити структуру, е, накопичити біоту, потрібно що? Сіяти сидеральні культури. І не просто моно, а старатися вирощувати сидеральні суміші. Я знаходжуся зараз в Австрії. В Австрії австрійських фермерів, тому що вони досить давно займаються сидератами. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року вони працюють над сумішами. Тобто буде на наступний рік сімдесят п'ять років вони займаються, є спеціальний відділ, який займається чисто сидеральними сумішами, підбором. І фактично всі сидеральні суміші, вони підлягають під державну систему компенсації. Я зараз знаходжуся на полі, на полі після ріпаку. Тут був попередник ріпак, видно, потім покажу. І тут посіяна суміш Wassergüte Früh. Досить популярна бюджетна, бюджетна чотирьохкомпонентна суміш, яка включає в себе два види конюшини, рослину мунго або гвізотію абісінську і фацелію. Тут на даному полі ви бачите колії, накатані колії. Це фермер е, працює над розкисленням ґрунтів, і вони вносили дефекат. Е, і тепер розвертаю камеру і показую вам, як виглядає суміш. Ось такий загальний стан. Коли посіяно, я не знаю терміни посіву, тому що я просто зупиняюся на, е, на полі, які знаходяться поруч біля завода. І тут фактично всі поля фермерів в радіусі сто п'ятдесят кілометрів, вони засіяні різними сумішами від Saatbau. Е, видно, що тут є ріпак, падалиця ріпаку. Відповідно, фактично в усіх сумішах Є рослина мунго. Мунго. Е, і досить багато, досить багато е, використовується даної суміші, тому що вона входить в державну підтримку е, Австрії. Відповідно, це державна програма, яка там потім дає змогу отримати е, дотацію фермеру. Е, що я хотів сказати? Е, тут е, є чотири компоненти. Да? Це фацелія, фацелія, потім конюшина, олександрійська і звичайна, два види конюшини і мунго. Е, видно, що, дивіться, ріп. Е, потім у е, досить цьому регіоні насочена, насичена сівозміна соєю. Зустрічається ріпак в сівозміні. Соняшника тут фактично немає, дуже рідко і дуже мало, фактично немає. Але що я хотів спростувати міф, який розповсюджується в Україні, і що мунго це, так як це родина айстрових, вона є переносчиком склеротиніоза. У мене тоді питання, на яких культурах розвивається склеротиніоз спільний? Це ріпак, це е, соя і це соняшник. Тобто це один тип склеротиніозу, який може е, паразитувати, да, і насичуватися постійно. Тоді в мене питання, якщо це так, соняшника тут менше, але сої і ріпаку досить часто зустрічається в фермерів, тому що вони теж працюють над економікою. Чому ж тут мунго, яке таке, яке таке страшне і переносить склеротинію? Ні. Питання в тому, що воно не є переносником, воно є, може збуджувати, збуджувати, про, е, спровокувати проростання е, самої склероції, возбудити її. Мене просто це питання дуже сильно бентежить, не просто там, що е, хтось говорить і хочеться, просто хочеться самому розібратися, відповідно, е, відповідно і я тут. Відповідно, тому заради цього я й приїхав сюди, щоб подивитися, як поля насичені сівозміною, ріпаком і соєю, використовуються із даною сумішшю. Шикарно. А, ну, Потім в наступних відео я покажу вам ще поля. Буде багато цікавої інформації. Я зараз багато полів пооб'їжджаю. Тут зустрічалися інші, інші суміші, не тільки Вассергюте Фрю, тому що вони, вона одна єдина у, е, у державній програмі компенсації. Е, і буду показувати, як воно все виглядає і для чого це все відбувається. Ну, ось бачите, ось місце, це де вносився дефекат. Е, тому я приїхав розібратися, як, тому що люди вже працюють більше п'ятдесяти років, в них відпрацьовані компоненти. Звичайно, що е, щось потрібно адаптувати під Україну, щось змінювати, але виключати, не виключати, регіони різні. Але це регіон не досить, е, скажімо, е, скажімо, з таким недостатня зона зволоження. Виглядає картина тут прекрасно. Поле покрите повністю. Сидерат висотою десь до, десь до метра. Досить гарно розвинена конюшина. І ось хочу показати, що кожен компонент, він розвивається, не пригнічуючи один одного. Тобто тут підібраний баланс. Хоча, коли дивишся на поле, да, зараз уже мунго, воно від, від приморозків, воно почало вже згортати листя, тому що воно саме найперше реагує на приморозки, на пониження температур. Хоч воно здається, що його тут саме найбільше, але пропорція підібрана так, що кожна рослина, вона не конкурує між собою. Відповідно, концентрація і співвідношення відіграє дуже велику роль у сидеральних травосумішах. Відповідно, чим правильніше підібрана суміш, тим, тим максимально ефективно вона буде працювати надалі. Так що ось такі справи, друзі. Підписуємось на канал, цікавимось. Зараз я ще поїду на декілька полів і постараюся зняти ще інші, інший перелік, інший перелік культур.
Е, тому слідкуємо далі. Досить багато цікавої буду інформації показувати не тільки як е, працює е, це все в Україні, а як працює це вже відпрацьовано в країнах, які досить потужно розвивають дану, е, даний напрямок. Так що слідкуємо, і все буде Україна.